А ви, шановні споживачі ютубного контенту, з вами Aira, і я оце подумала, що давненько не робила для вас рубрики Google Translate малює. Так, я розумію, що з всюдисущим ей ай це може видатися неактуальним, ба навіть застарілим, як жарти про штани за сорок гривень. Але будьмо чесними, Google Translate – це все ще багате джерело кринжі, а кринжа вічна і актуальна завжди. Я думала знову помалювати когось із історичних постатей, але мене осінило, чому б не намалювати Василя Байдака? Контраргументів і справді немає. Чи хочу я хайпонути? Ну, трішечки, але якщо чесно, то я люблю і поважаю творчість Василя, а цей формат дуже підходить під вайб абсурду. Що ми будемо робити? Все дуже просто. У форматі Google Translate малює я беру опис відомої особистості, пропускаю його тридцять разів через жорна перекладача, а потім креативно обігрую у формі скетча ту тарабарщину, яку видає Translate. До речі, на каналі вже є відео про Лесю Українку, Григорія Сковороду та Ярослава Мудрого. Раджу переглянути, якщо любите абсурдний гумор і хочете посміятися. Опис Василя я не мала на меті шукати, бо навіщо, якщо є фото і опис можна просто написати. Отож, Байдак Василь Васильович, не плутати з Бубудуком. Це молодий чоловік із кучерявим каштановим волоссям, яке постійно змінює довжину, з довгого на коротке, потім на довше і знову на суперкоротке. Має Василь Васильович також вуса і бороду, чимраз довшу. Якщо ви бачили останній Циво подкаст, то розумієте, про що я. Носить пальм... Носить пан Василь стильовий шмот, часто із секонда, як хіпстери з рейтерської. Василь Васильович має широкі брови, можливо, тому що його прізвище означає вид човна. Але, якщо чесно, я вже не впевнена, що моє порівняння влучне чи має хоч якийсь сенс. Моя мама каже, що Василь схожий на Ісуса, але ми з братом вважаємо, що він скидається на нащадка кельтів. Так, я спеціально не робила завдання для перекладача простим. Подивимося, що він нам видасть після тридцяти кіл пекла. Та спочатку хвилинка уваги. У мене є змога робити, а у вас дивитися це відео виключно завдяки силам оборони. Тому ось ку ар-код на збір моїх хороших знайомих. Оля, чию сторінку в інсті з усіма звітами я закріплю в описі до відео, створила банку для підрозділу свого чоловіка. І ця банка є постійно активною, адже кошти йдуть на поточні потреби – ремонти автівок, плати ініціації та інші важливі речі. Посилання на банку також буде в описі, ваш донат на будь-яку посильну суму буде дуже цінним. Ну, гайда креативити!
Бедкан Василь Васильович, також Будок, юнак із блакитними очима. Його очі стали ще більшими. Якщо ви нещодавно слухали подкаст Сіво, то чудово це зрозумієте. З батьком Василя прийшла допомогти йому підстригти волосся красуня Рітарська. Не знаю, чи зрозумів Василь, що мав на увазі батько під «не скаржся», але це моя здогадка. У той час моя мама казала, що Василь схожий на Ісуса, але ми з братом думали, що він схожий на кельта.
О, це краще, ніж я очікувала. Мені дуже подобається частина про підстрижене волосся. Хто не знає, то Василь якось відкрив був дві банки для зборів. На одну люди донатили, щоб він постригся, а на іншу, щоб не різав свою довгу шевелюру. Перемогли борці з кудлатістю, тому ми змогли побачити байдака у коротковолосій версії. Тему зі стрижкою я вирішила зробити центральною. Малюємо Василя в перукарському салоні, стриже його, звісно, батько. Десь чи на виступі, чи на подкасті Василь показував фото свого батька, можливо, навіть мав з нею футболку, точно мав з нею футболку, якщо мене не глючить. Але це розважальне відео, і я не планую робити вам OSINT факт-чекінг, фак, <laughs> факт-чекінг, зате намалюю батька кучерявим, він точно кучерявий, так. Далі, красуня рейтарська. Це ще той прикол, але я маю ідеї. Я маю ідеї, бо якось ми з подругами відвідали були природничий музей у Львові. Там була фігура чи то кроманьйонця, чи то неандертальця, загорнутого в кілька шарів первісної подоби одягу. Моя подруга сказала, що він виглядає як типовий чувак з рейтерської, тому ідею для одягу я вже маю. Додам їй максимально дивних і карикатурно-хіпстерських елементів. Лате на безлактозному мало бути, але руки зайняті, тому великі наушники, шапку і сережки в стилі Луни Лавгуд. Достатньо. Допомагатиме зі стрижкою вона триманням дзеркала. Повернімося до Василя, котрий тепер має блакитні очі, але то мені не важливо, бо в мене все буде ручкою. Величина очей в описі навели мене на думку про аніме, тому малюнок і в стилі, власне, аніме, типу ще більші очі, ну бо він бачить, як пасма довгого волосся, свідки життєвих злетів та падінь, вірні друзі, його покидають, щоб опинитись.
Ще більші очі, ну бо він бачить, як пасма довгого волосся, свідки життєвих злетів та падінь, вірні друзі його покидають, щоб опинитися в смітнику. Погодьтеся, це сумно і шокуюче. Потрібно було трошки поміскувати і вирішити, що робити із схожістю на Ісуса та Кельта. Спочатку я думала намалювати на задньому плані подвійну ікону, але це перевантажило б і так насичений малюнок. Я не думаю, що хтось міг би розібрати, що там Ісус або Кельт. А тому я вирішила трошки погратися із символікою і прикрасити оцю перукарську накидку, плащ. Хто знає, як правильно називається ця штука, яку в перукарні надягають, щоб ваше волосся не опинилося під коміром чи десь в дупі. Напишіть в коментарях. Так от, цю штуку я вирішила прикрасити хрестами та кельтськими трикветрами, також відомими як О, о, оцей, оцей ознак з серіалу «Всі жінки відьми, всі жінки відьми». Вподобайка, якщо ви дід і дивилися цей шедевр. Та-да! От такий малюнок ми маємо. Я вважаю, що це добірний, витриманий абсурд з нотками кринжини. А вам як? Не соромтеся писати відгуки, цим ви також допоможете поширенню цього відео і отримаєте від мене віртуальне благословення. Православне чи кельтське, там оберете там за тарифами. Дякую за увагу, до зустрічі, па-па!